Українці — це перша вообще нація, яка поселилася на материкі Євразії. Тобто, якщо вірити історичним даним. Так же само от появилась Київська Русь, Московської не було. Да? І от за всю історію существування України ми постійно, можна сказати, терпіли там чиїсь набіги, відбивалися, билися, тобто постійно воювали. Тобто у нас це вже в крові, починає там, блін, від казацьких времен. Ну, у нас це в крові, ми ніколи не здаємося і добиваємося свого. Тобто, навіть якщо там нас убивало, ніхто ніколи не здавався. Що мені сказали, що я взагалі жити не должен. Тобто, в мене потеря крові була почти п'ять літрів. Ну, потім парні розказували, що, по-моєму, в Волновахі якийсь доктор там ще з кимось спорив на ящик коньяка, короче, що я, короче, это, ну, не виживу, я не жилець. Це вже все. Кусок м'яса, якого нема. Це так називаємий наш офіс. Бачиш? Модуль, башня, яка на танки. Щоб щось вирізати на тому станку, рисується тут деталь. Делается проект три D. Рисуется, создается тут всякие модельки, то есть деталь чертится, а потом на станку она вырезается.
Такої башні, в принципі, немає. Такого танка немає, нема з чим порівнювати. Поки що. А плюси вам більш конструктор розкаже.
Ну так, плюси тут стоїть дві шестерні, то есть дві поворотних шестерні, можно сказать, клинові. Если на танках стоит одна, то есть там система наведения, яка работает, то есть стоит одна шестерня, яка поворачивает башню, при ловлі цели ця шестерня оставляє, но погрешность есть, там несколько миллиметров, там сантиметров. Тут наш главный конструктор Михайлович сделал дві шестерни. То есть получается, коли башня, ну, оператор ловит цель, башня коли останавливается, одна шестерня клине і друга в обратну сторону клине. То есть шестерня не дає башні даже там на несколько, блин, миллиметров, сантиметров шевелиться в сторону. То есть получается так, те саме, що в снайперском, в снайперських дуелях. Либо ти, либо тебе. Так же саме і на цьому танкі. То есть э, і скорострельность важна, і скорость поворота башни, і маневренность самого танка, і то, як буде реагувати екіпаж, і як він буде захищений.
Там секретні станки знімаю.
Ой, хто їх тут уже тільки не знімав. Вирізається, то есть все, що угодно. Було б желание і фантазія. Ну, вот, конструктор работає у нас, Михайлович, класний мужик, кстати. Вот. І він втілює, то есть, в життя, то есть вже в реальність, він втілює то, що в нього є в голові розробки, і то, що наше государство, видите ли, не захотіло делать по яким-то там причинам.
Я учився в Харьковском университете имени Каразина на факультете радиофизики, разработчик космической, лазерной и военной техники. Да, нравится. Нравится просто из-за того, що, ну, немає такого, як в армії, допустим. В армії як получается, що боєць там получив ранення, да? Його в результаті, короче, списали, відправили додому, все, ти не нужний, ти израсходований матеріал, все, ти вже не нужен нікому. Вот. І ти потім ходиш, доказуєш, що ти там був, короче, і тому подобне. От в Азові такого немає. От якби всі там підрозділення були такі самі, як от Азов, тут своїх не бросають. Те ж саме, як закон там спецназа, да? Своїх не бросають. От. Мене не списали. Тобто сказали, хочеш, іди далі работай, хочеш, їдь, воюй. Но я розумів, що я хлопців підставлю, того я согласився працювати тут на заводі. Оце модулі. Тобто система, яка поворачує повністю весь всю пушку, боєкомплект. От це те, що ти бачив, на комп'ютері нарисовано. Отак воно создається. От уже, в принципі, собраний. З цієї сторони. Це тільки на стадії доработки, а це вже більш-менш двадцять третій. двадцять три на сто п'ятнадцять, тобто авіаційна пушка. Розібрали, зрізали все, що тут було, в ноль. Даже днище вирізали. І создали наново корпус, тобто вже з нормальної бронірованої сталі. Це буде мінометна установка під таким названням «Вітерок». Ну, такий легенький там вітерок. Чесно, я не жалію, що я тут оказався. І не жалію, що там ноги нема. Потеря ноги – це не конець життя. От коли ти розумієш, що тебе вдома ждуть, в тебе вірять і що в тобі нуждаються, тоді в тебе є, ну, це як ото мотивація. Тобто те адреналін зашкалює, те набираються сили, і тобі хочеться щось нове свершить, что-то делать, что-то добиваться. То есть и не так жалко вже потом отдавать свою жизнь. Вот. В Киеве я работаю, в принципе, давно. Занимался тут деревом, лестницами и тому подобное, с пар- с покойным морпехом, тоже нашим бойцом покойным. Вот. С морпехом мы з одной улицы. Так же само есть боєць з позивним Фриза. Це три дядька з одної вулиці. Я і вони двоє. От. Я їх в Азові привів. От. З цим чоловіком, з морпехом, я займався тут деревом. І коли Майдан почався, то після роботи бігав ще на Майдан. Тобто на Майдані самому я не жив, а так після роботи ганяв там поучаствувати. Вот.
Потім, коли вже почались, вже понятно було, що скоро війна, я там і в воєнкомат обращався, там дзвонив, що вони сказали, ще рано, короче, потім позвонять. Ну, коли я на Майдані гуляв, побачив Азов, ну, сам так прийшов і записався. Хоча я ще після армії, то есть воєнне діло я ніколи не забрасував, мені це було інтересно. Можна сказати, Азов Мар'їнку брав з допомогою одних автоматів. У нас тяжелого вооруження був тільки утес. На нашому легендарному КАМАЗі «Пряники» був тільки один утес, гранатомети, Р П Г і все. То есть, ну, с тяжелого вооружения это все. Вот. На самом подходе там уже був этот э, элеватор с левой стороны на елеваторі сиділи там сепаратисти, які оттуда нас обстрілювали. А там, получается, як район? То есть два поля, там, по-моєму, соняхи і кукуруза, і обидва замініровані. То есть ти йдеш по дорозі, тебе бачать всі, то есть, бо в них висотки. Вони сидять на висотках, вони тебе бачать нормально. Ти не бачиш взагалі нічого. Тобто в одне поле ти не втечеш і в друге не втечеш, бо якщо втечеш, ти там сам же ж підірвешся. Приходиться йти по дорозі. Так ми випросили там техніку прикриття, йшли там за М Т Л Б, Б М П, ззаді був танк. І у покойного Балагана, Балаган це сам, ну, він парень сам з Росії. Він приїхав що-то із зміни. Тобто в нього було таке ощущення, ну, от він вважав, що вся вина русского народу лежить на ньому. І він приїхав що-то із зміни, ще там во времена Майдана. Вот. І було таке ощущення, а там був такий шум і гам, то що ти йдеш за технікою, ззаді ще танк грохотить, з елеваторів йдуть обстріли, над головою пулі літають, тобто там такий шум, що ти один одного еле чуєш. Єдине, що він успів, ну, сказати, то есть, ти знаєш, що зараз буде. Ну, перед цим там прийшли сапери, міньори, сказали, там дорога взагалі чиста, там нема взагалі нічого. Вот. Ну, оказалось не так. І коли з'їжджала ця бойова машина, от, з-під гусениці показалося, що то таке похоже на снаряд. Смысла куда-то там тікати взагалі не було, ніякого. Тобто, отак як стояли, так і подорвались. Ну, я на фугасі взлетів, Балагана осколками порубало. Ну, ми йшли рядом, тобто бойова машина, ми йшли рядом, він, тобто він, я з одної сторони, тоді дверки цієї бойової машини, за дверками йшов Руні. Справа від Балагана там на обочині був местный з пулеметом. І потім ззаді там всі остальні парни. Тобто на нас був пулеметний расчет. І отак весь пулеметний расчет, який стояв, отак і подорвалися. Тобто при другому вистрілі з танка, якраз произойшов другий вистріл з танка, це саме здання, де сиділи снайпера, і произойшов оцей подрив на фугасі. Тобто Балагана там осколками зрубило повністю. От. Я прям на фугасі взлетів, ногу отхерячило. Я ще пам'ятаю, що носком собственної ноги мені стукнуло по лбу. Вот.
Ну там, ну, яка там нога, там про це взагалі не думаєш, то що в состоянии шока там тобі без разницы, що там з тобою происходит. Руні, який йшов за дверками, йому ноги порубало. Ну, слава Богу, парень уже ходить, то есть восстановився, нормально. Местному легке пробило, там ще парні контузії получили. Ну, извиняйтесь, балаганом не такі були широкі, щоб на себе взяти повністю всі осколки. Тобто максимум, скільки було, можна сказати, весь максимум ми на себе і взяли. Тобто, от якби нас двох там не було именно на тому епіцентрі того события, на тому фугасі, то там би перерубало, ну, чоловік тридцять точно. Вот. Ну, я понимав, що, ну, я вже чувствував там холод і тому подобне. Я понимав, що, ну, скоро гаплик. Я бачив, поки летів на подриві на фугасі, летів я високо, метра так чотири-шість де-то, уверх. От. Я бачив все, то есть я бачив всю свою жизнь в картинках, від самого свого там, блін, рождения і до того моменту. Я бачив усіх хлопців у замедленном действии, то есть я бачив кожного, хто що делає. Вот. І коли вже я приземлився, то есть я навіть не чувствував, що в мене там ногу відфігачило. Я ще пам'ятаю, я вставав, оперся на локоть, потім встав на ногу. Я ще питався собі надати медичну допомогу, ну потім, коли пепел осів, мене вже хлопці почали тягнути до дерева. Вот. До дерева притягли, потім закинули в пікап в Тойоту Тундру, мене там, хлопців, вот. Пів пікапа крові, ногу там перев'язали, ну там уже спасати було нічого. Там капельницю, тактичну рубашку різали, яка стоїть тисячу сто. Вот. Розрізали, ставили капельницю. Я ще спрашиваю, зачем ви її ріжете? Надо капельницю поставити. Кажу, яку в чорта капельницю? Кажу, у мене тактична рубашка стоїть тисячу сто. Кажу, де мої ботинки? Вони кажуть, Стаф, у тебе ноги нема. Кажу, та йдіть ви, кажу, в задницю. Кажу, у мене ботинки стоять чотири косаря. Кажу, де мої там перчатки, де моя балаклава? Кажу, Стаф, у тебе, ну, ногу отфігачило, все тут поплавилось, магазини поплавились, бронік згорів, штани теж згоріли. Кажу, ми ото, що осталося, кажу, розрізали і викинули. Кажу, ідіоти, кажу, у мене в задньому кармані, кажу, лежала балаклава за триста гривень. Кажу, куди ви її діли? Потім, коли вже несли, ще цілу дорогу, блін, просив ето, Кока-Коли. Вони мені кажуть, тобі пить нельзя, яка Кока-Кола, в тебе ноги нема. Кажу, та яка нафіг нога, кажу, блін, давайте мені Кока-Колу. Вони, нема, кажу, спрайт шукай або фанту, кажу, без разницы. Вот. Ну, потім доправили в Волноваху, ну, Волноваху я вообще не помню. Ну, у Мечника, коли вже потім очнувся, то що мені сказали, що я вообще жити не должен. Тобто, в мене потеря крові була почти п'ять літрів. Тобто, в мене в живих вообще не должно було бути. Ну, потім парні розказували, що, по-моєму, в Волновахі якийсь доктор там ще з кимось спорив на ящик коньяка, короче, що я, короче, это, ну, не виживу, я не жилець, це вже все.
Кусок м'яса, якого нема. От. Ну, хлопці там підняли кіпіш, сказали, що там морду зараз наб'ють. Вони там щось встигли зробити, і отак мене відправили в Мечникова. Вот. А дальше вже, дальше, так як по розвідданим, що там ніхто нас не ждет, оказалося, що вже коли почався там вечірній бой, вже починало темніть, там далі був блокпост, з якого почали фігарити там із мінометів, із артилерії, і гради, і з усього, короче, покривали повністю. Ну, Азов умудрився з одними автоматами, з, з утесом, гранатометом і несколько гранатами захватить повністю всю Мар'їнку, по-моєму, за дванадцять часов.
Откуда пиздячит? А французы, блядь. Как, блядь? Вперед, вперед!
Коли чоловіку суждено умереть, він бачить різні картинки. Хтось там бачить якихось там ангелів, хтось там ще кого-то бачить. Те, що я бачив, ну, бачив дівчинку в білому платі, яка просто рукою кивала, типа, іди до мене. Мене тягли за дерево, от, і коли за дерево тягли, в дерево ще влетіли, по-моєму, дві чи три пулі. Вот. І потім, що саме інтересне, вот, ну, в жизни каждому человеку суждено иметь, допустим, вторую половину, да? Ну вот суждено. Мене готовили на операцію, прийшла девушка. Ну, вона работала там парикмахером, ну, теперішня моя жена Даша. Работала там парикмахером. І пригласили мене побрити, так як азовці, це ж з бородою там, ёлки-палки, з усами. Прийшла мене побрить, короче, дівки там, медсестри просили бритися. Ну, довго я некав, поки не підняв глаза і на неї не подивився. У мене просто пам'ять фотографічна. Я просто на неї дивився, і я розумів, що я її де-то вже бачив. Де-то я цю дівчинку бачив, от тільки не мог вспомнити де. Довго, наверное, дня три-чотири я точно не мог. А потім вспомнив, що цю дівчинку я бачив в той момент, коли я там на фугасі підлетів, вона стояла з тьотя, яка стояла в чорному, рядом. А що саме інтересне, їй в цей самий день, коли ми штурмували Мар'їнку четвертого ноль восьмого, в то время, коли ми її штурмували, вона ще спала, то що в неї був вихідний. І їй снився сон, що їй там прийшов мальчик, короче, без ноги. І во сні їй, короче, там признавався в любві. Вот. А приснився їй мальчик, ну, я ж і приснився. Тобто вона коли в больницю прийшла, вона теж очумела. Каже, ну, я тебе теж, каже, бачила во сні. Ну, от так, да. І, короче ж это. Підняв глаза, Подивився і розумів, що я її бачив. А потім, коли вже з больниці почав виписуватися, там очухувався, вже в Київ перевівся, тут купив колечко, поїхав до неї додому робити предложення. То потім в шифонері побачив те плаття, в якому я її бачив. Іменно те біле плаття за тими вибитими цвіточками, за той всю ерундою, яка була, іменно в тому платі, в якому я бачив дівчинку, коли я там взлітав на фугасі. Значить, що то ж в нашому мірі є необ'яснимое.